Так, доброго дня. Як буде проходити екзамен? О, якраз і показує, да? Буде екзамен. Значить, в 9 годин я виставлю білети. Ваше завдання буде 5 питань, одна задача і 4 питання. Да? Тобто ваше завдання: підписуєте титулку, як положено, да? І потім питання, будь ласка, можете відповідь не по черзі, але обов'язково повинно бути питання і повинні бути відповіді. Питання і відповіді повинні бути. Значить, там і буде написано, там вимоги, як що оформляти. Я зараз можу відкрити, зараз я навіть відкрию, покажу. Впродовж дня, хто здав курсову, той може писати. І за умови, панове, що ми до понеділка оці ж двойки всі там, хто це саме, всі будуть закриті. Якщо ви щось поздавали, я не побачив, що ви вже повторно мені прислали, напишіть мені, я перевірю, обов'язково все переправлю. Тобто, хто курсову здав, можливо, ще до понеділка поздають всі інші 20 студентів, я не виключаю такої навіть можливості. Да? От, головне, електронний варіант здати, да, отримати рецензію для тих, хто не знає. Да, тобто остаточно ви отримаєте рецензію, ну, бажано мені друкований матеріал не приносити в електронному вигляді, бо я зобов'язаний електронний варіант курсової на коледж здати. Так, вибачаюсь, мушу йти. Да, пожалуйста, Денис. З вами розібралися, як ви на п'ятерку заробите. Да, до побачення. Основне ви знали. В понеділок з вами зустрічаємось. І давайте я, да, в понеділок, давайте я зараз покажу. Да, давайте я покажу. Ось мені Попов тут присилає, вже буду перевіряти зараз після консультації. Давайте коротенько покажу, як у нас буде відбуватися екзамен. Значить, для студентів, які курсову не здадуть, сподіваюся, всі здадуть і всі будуть здавати, да, ми здаємо екзамен онлайн. Так. Здаємо онлайн, хто здав курсову і в кого семестрова оцінка позитивна по двом предметам по системі керування електроустаткування, той на 9 годин у нас екзамен буде, я нагадування поставлю. Дивіться, вимога яка. До екзамену допускаються студенти, котрі виконали курсовий проект, ну і, понятно, здали, отримали рецензію, захистили, роздрукували пояснювальну записку і креслення та здали їх викладачеві. Так, ну і самі вказівки до виконання екзаменаційної роботи. Виконуєте екзаменаційну роботу письмово, не друкуємо. Так. Перед кожною відповіддю пишете запитання з нового листа, титулку оформляєте відповідно, вказавши вид роботи, дисципліни, спеціальності і так далі. Є, да, дата. Дайте, обираєте варіант згідно зі списком в журналі, виконуючи креслення, підписуєте, обов'язково повинні бути креслення, виконуєте, підписуєте апарати буквеними умовними символами, що передбачені стандартом позначення, та вкажіть функції кожного електричного апарата на схемі, які ви накреслили. Так, оцими буквами. Ну, я на них не наголошую, ви в курсову, хто здав, той знає як. Хто не знає, зайдіть, подивіться здані курсові креслення.
Вони є, там всі здають по стандартам. Так? Описуючи електричну схему, порівняйте їх з відомими вам, тобто якась дана там таку-то схему накресліть. Да? Зараз ми подивимося питання. З відомими вам електричними схемами, тобто зазвичай таких типів схем кілька, ви вибираєте якусь одну і описуєте, вкажіть недоліки та переваги, запропонуйте ефективні зміни, обґрунтуйте їх. Це для студентів, які хочуть здати екзамен на відмінно. От такий підхід. Далі, даючи відповіді на питання, до кожного має бути схема, дотримуючись плану, наступний план уже одного питання відповіді, порядок, значить, призначення, види, класифікація, маркування, ну, зокрема, там в основному по схемах, да? Будова і робота, вибір та регулювання, налаштування, підключення, отак все, щоб, якщо там коротеньке питання, але оці питання треба розкрити. Ну і оцінюється екзаменаційна робота. 1 бал за теоретичне питання, виконане в повному обсязі, електрична схема, та 2 бали задача з детальним поясненням. Так? Ну, фактично, задача 1 бал там буде, бо всього 5 питань. Я змінив трошки в порівнянні з минулим роком. Так, білети до іспиту. Так. Оце вони так виглядають. І давайте ми почнемо з 30-го. Да? 30-й нікому не попадеться, тому можемо зараз проаналізувати. Ось дивіться, буде отак усім. 5 питань. Перше, визначити складові системи циклового програмного керування. О, хто це? Кузнєцов. О! Не в суєті буде сказано, Кузнєцов, да? Ілля, зараз я вже розкажу, як екзамен ми здаємо, і тоді ми з вами поспілкуємося ще, якщо буде. Укажіть будову та призначення електроерозійних верстатів, опишіть роботу електричної схеми. Там кілька електроерозійних верстатів, їх кілька. Ви можете одну схему описати, да, навести її. Електричну ж, панове, електричну схему. Все питання про електричну схему. Да. І досконалення, як ми читали. Назвіть основні елементи та функції електроприводу металообробних верстатів. Елементи та функції електроприводу металообробних верстатів. Те, що ви писали фактично в курсовій, да? Тобто, які там вимоги, які там підходи до зміни швидкості, до гальмування, до реверса і так далі. І розрахувати пусковий резистор в колі статора для зниження пускового струму в два рази для двигуна P дорівнює 11 кВт, напруга 308, частота 685 обертів.
Пусковий резистор в колі статора. Це для двигунів змінних струмів. Двигуни змінних струмів асинхронний, 11 кВт, та там уже більше 5 треба обов'язково резистори ставити, да, тому що струми пускові, пам'ятаєте, курсову хто считав, да, у 7-7,5 разів підскакує струм. Та, і просто так напряму пускати такі двигуни не можна, чи асинхронні, чи фазні, неважно. Да. І от спеціально ставляться статори, які на період пуску, да, на початку пуску, вони повинні обмежити, і вам не треба розрахувати. Ну і порівняйте відомі електричні схеми електрообладнання призначені для експлуатації в пожежонебезпечних приміщеннях. Подивіться, це лекція остання 5.9. Вкажіть недоліки та переваги, запропонуйте ефективні зміни, обґрунтуйте їх. Оце таке п'яте питання. Тобто кожне питання виходить по одному балу. Да? Ну, задача ж з поясненням, з розрахунками, з роз'ясненням. Інші я білети не показую, панове, щоб, ну, не можна. Да? Самі орієнтовні, так, орієнтовні білети, да? Орієнтовні, вони десь тут були. Ось орієнтовні завдання контрольні запитання, оці питання взяті для екзаменаційних білетів. Задачі. Задачі взяті всі з лекцій. Дивіться, частина лекцій йде з задачами, тобто йде теорія, так, йдуть потім формули, і навіть в деяких лекціях є приклади розрахунку задач. Оце така ситуація. Які питання по екзамену? Хто, думаю, що таких, сподіваюсь, не буде, хто не вспіне здати курсову до понеділка, так, або у кого буде там незадовільна оцінка з електроустаткування системи керування, ви не можете бути допущені, але я рекомендую все-таки написати цю екзаменаційну і потім в процесі, як ви лабораторні практичні здасте, контрольні напишете, закриєте спочатку предмет, щоб я його виставив. Тільки не затягуйте, будь ласка, бо я можу понаставляти журнал двойки, то тоді треба буде це вирішувати через Ірину Івановну. Да? А як? Йдете до Ірини Івановни, берете дозвіл, да, чи якось там вона мені може передає дозвіл, і потім вже ж будете здавати по бігунку, чи як воно називається. Ну, це по цьому документу, і ясно, що тоді ви з рейтингу випадаєте. А рейтинг ми вже десь приблизно прикинули зі студентами. Числа 15-16 буде формуватись рейтинг, тому що останній екзамен у вас 14-го. Да? Так що, будь ласка, до цього часу вже як мінімум треба вам здати всі предмети і курсову. Так, хто не зможе, той робить свої, але приєднувати екзамен поки не треба, поки в нас в кого буде заборгованість. І ще ж один момент, да, курсова вважається захищена, здана тоді, як я вам відіслав рецензію з оцінкою, ви все роздрукували, підписали, принесли мені, віддали в руки.
Тільки на цій підставі я можу взяти відомість і відомість поставити вже позитивну оцінку. Да, щоб не вийшло там. Хтось студенту в минулому році розказував, що залишив курсову десь на проходній, вона пропала. Не знаю. В принципі, мене це не хвилює, мені наче в руки давайте, тоді будете передавати мені курсову з рецензією. Ілля, значить, відповідно, якщо не був же, ще раз повторюся, значить, у мене вимога така, до мене, не в мене, до мене вимога така. Курсову я повинен прийняти спочатку в електронному варіанті, є спеціальний диск, не на диск коледжа. Так, Голдун. О, які люди. На диск коледжа ми закачуємо електронний варіант курсової, так, і всі графічні роботи в електронному варіанті. Якщо вони прийняті нормально, все там згідно вимог. Ще раз, слухаємо уважно. Спочатку я приймаю електронний варіант. Кілька разів його перевіряю. Недоліки записую в Ютубі, ви їх дивитеся. І зараз я теж записую, кстати, в Ютубі, да? Тобто потім можна. Ще раз. Ну так я ж пояснюю. Да. Я приймаю електронний варіант, пояснювальний запис, приймаю електронний варіант креслення. Якщо все нормально, я його зразу собі на комп'ютер копірую, ці всі дані. Да? І відповідно, якщо я вам прислав рецензію, значить електронний варіант я собі зберіг. І можете зразу заходити дивитися в класрумі. Я виставив вашу курсову і ваші креслення вже для ознайомлення всім студентам. Вони є. Хто не знає, можете залишитись, я покажу. Да? Після цього ви повинні все роздрукувати, підписати, мені принести в руки віддати. Так от у відомость я ставлю, якщо я вже в руки отримав курсову. Питання ще. Зрозуміло, да. Тобто, якщо я взяв електронний варіант, фактично вже вважається, що ви курсову здали, я вам рецензію пришлю з оцінкою, ви роздрукуєте, мені принесете, я заберу, і в відомость тоді вже я можу ставити. Оце така ситуація. Якщо, Ілля, я вашу курсову не бачив в електронному варіанті, ну, мені ж треба буде звітувати, я ж сам собі ж потім не сяду, не буду її робити. Ви розумієте, електронні варіанти то серйозно, зараз вони всі перевіряються, комісію таку. Так само це стосується, панове, оцінки, яку я ставлю за предмет. Да? Тобто в класрумі повинні бути як мінімум всі практичні лабораторні, контрольні підключені. Ну і ми вже розібралися. Да? Хто ходив на заняття, хоче на 5 плюс пише лекції. Хто не ходив на заняття, хоче на 4, теж пише лекції. Але практично лабораторні пишуть по-любому. Да? Курсова, поки в нас немає позитивної оцінки по системі керування електроустаткуванням по предмету, я не буду приймати.
Ну, скажімо так, буду приймати, але там будуть вимоги підвищені. Подивіться, останнє записав я відео, дуже хороша курсова. Да, ну, студент нічого не зробив, да, заплатив якійсь людині, яка дуже хорошо робить курсову, подивіться, там курсова зроблена там ідеально. Так, все добре, я зупиняю.